Фендюша, що ти бігаєш? Ти мені будеш допомагати сьогодні? Чи не будеш? Так, зараз плюс 14, та на сонці тепло-тепло. І я беру лопату і пішла викопувати. Ой, чуть не впала. Оцю полуничку. Ух ти, в мене тут примулки починають ось-ось розквітувати, розквітнуть, зацвітуть, легше сказати. Ну, це така в мене сьогодні буде робота. Потім трішки підкопаю. Ну, їй землі де треба. Ну, це я їй роботи підкидаю теж, бідна. Ну, нічого, колись вона мені давала. Я теж. Ой, так. Я люблю, щоб були вони рядочком тут. Тому я потихеньку буду. Де моя красуня? Буду потихеньку працювати. Так, бажано не наступати. Ой. Так. Ну, ось цю треба прибрати, підрівняти. Так, ось. Ой, Ліля, тут тобі хватить. Тільки сади, аби все було тихо і мирно, то можна садити. О. Ну, я буду продовжувати і покажу, як я тут підчищу. Ой, це вже останній штрих. Я там лишила трішки, не викопувала, так воно там, хай відплодоноси тоді <laughs> викопаю. Ну, оце така в мене буде полуничка, чистенька і в рядочок. Ну, тут ось ще теж так багато можна. Ну, я вирішила вже ж такі великі листки, нехай відплодоноси, потім я вже рядочок зроблю. Оце в мене виходить скільки рядків? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ой, красуня. 7 Так, 7 рядочків, і там у мене 3 маленьких, ну це як один, 8 рядочків. Ну, це і все. З полуничкою, все хочеться сказати, з клубничкою. Справилась. І там у мене вже декілька кущиків навіть викинули квіти. Красуня, гуляй. Сонечко таке яскраве світе. Гарно на вулиці. Я тобі там постелила, хочеш, іди там лягай. Хочеш, гуляй тут біля мене. І попрацюємо трішки. Ага. Смішна. Ти смішна? Красуня. Заходять тучки, і оця, мабуть, дощику принесе, а може, мимо пройде. Ну, побачимо. Ну, кулібаба одна ось оквітує. Та я ж тебе відтиль заберу. Це, знаєте, з них, я тільки не знаю, я ніколи не робила, чи з листочків чай, чи з квіточок настій якийсь там роблять. А я думаю, зараз, оце ж ось бур'ян, то я потихеньку зайду, щоб нічого тут не пошкодити, бо я не знаю, де тут іще квіти можуть вилізти. Як ото півонія кримська вилізла, зараз я там її камінці трішки <laughs> приберу, висвободю, щоб вона ж квітла. Це Віка буде рада, вона ще не знає. І гіацинт білий, дивіться, й пішов у ріст. Не знаю, оце ж написала мені підписниця, що вона не викопує. Ну, я спробую один рік не викопати. У мене тут, бачите, тут дітки, вони навіть і ще і не будуть квітувати, то хай собі. Ну, один раз можна спробувати. Я все рівно в цьому році тюльпани викопувати не буду, бо це занадто. Дивіться, скільки їх. І я вже говорю, я Наталі, правда, сказала, кажу, Наташа, я їх не буду викопувати. Їх же скільки тут багато, це ж страшне. Ну, потім оце мені треба, отут я вчора позабирала камінці, то треба почистити, помити. Я забула, та в мене, здається, там плівка лежить. А може й немає. Ну, я їх буду мити і потім побачу. А може я тут же ж по колу. Ну, коротше, я їх помию, а там буде видно. Бо то ж я поназабирала, Наталя каже, мабуть, всі використала. Кажу, ні, Наташ. Ну, це ж у мене вони там лежать, це ж я так, якби тимчасово поклала. Говорю, потім я їх кудись же ж приміню. Ну, і оце примінила. Але там ще, кажу, і осталось добре. Ну, мені отам, яка під парканом не хочу я забирати, там така гарна доріжка. Ну, а якщо мені знадобиться, то оце я оці заберу відціля. А куди знадобиться, я говорила, що я отут хочу теж засипати камінцями.
Ой, положить агроволокно, то по краю, оце, де стежечки, от, то я оцими камінцями засиплю. Ну, це буде потім. Ну, а зараз оце в мене такий план оце зробити. Ну, а зараз іще в мене який план. <laughs> Я піду зроблю собі чай і посижу на вулиці. Не захотіла їсти в хаті, ось винесла їй на вулицю, кажу, сірому віддам, а сірий вже другу неділю не приходить, може його вже й немає. І оце винесла їй сюди. А це мій старий джемпер чи світер, який вже прийшов в негодність, то я їй дала сюди, підстелила. Хотіла викинути на смітник, а потім думаю, та хай ще Фенді на ньому полеже. О, думаю, на вулиці їсть, а в хаті не захотіла. Ну, нічого. Да, Фендюш, смачно? Да. І собі винесла чай зелений з лимоном і вкинула імбір. Зараз трішки посижу. І я не знаю, як я там. Я подумаю, отой бур'янчик. Сполю, може, і так лишу, може, дощику й не буде, то він до вечора він засохне, як отам у мене по малині. Аж бігом засох. Вітер дуже сильний, але не такий, як був оце декілька днів назад, що зовсім такий уже, ой. А тільки на небо, як дивишся, отакі скупчення тучі. Мабуть, Наталя вийшла, чую, щось шкребе там. От у нас все чуть. Я теж пошкребуся зараз. Ну, якби те, що я планувала, я вже зробила. Це вже непланово. Отут приберуся. Ну, я хотіла ще там, ото понад забором, там 4 прольоти в мене не закінчені. Ну, тут швидше треба. Ой, вітер, заспокійся, а то щас мій штатив полетить з телефоном разом. Імбір попався. Так, щось оце я пересадила хризантеми, щось поки що вони не дають. Треба шукати, де в мене біла посаджена. Та хіба ж так згадаєш, і там і відео багато. Ну, треба дивитись за 23-й рік, за осінь. Ну, що ти там, доїла? Доїдай.
І я допиваю чай і пішла працювати. Ну, майже пуста мисочка. Молодчина, яка ти молодчина. Угу. Хороша дівчинка. Все летить, все. І забор, ворота, вірніше, хилитаються сюди-туди. Оце вітер. Ну, ось так я тут навела лад. Головне, <laughs> висвободила там півонію. Хотіла ж піти туди, а там хлопці пиляють, рубають дрова, готують на зиму. Ну, а я це закінчила. Думаю, що ж ще? Ну, а в мене отут був безлад. То я трішки так навела і ідею собі думаю, ну це ж хотіла Віка тут тротуарну плитку покласти, ну так поки що ні. То я думаю, це ж можна сюди теж плівку покласти і камінцями закласти, але це буде потім. Ну, а поки що висажу оті тюльпани, що Віка мені в горшку дарувала. Ну, там я їх хочу висадити. Так оце ж треба помітити, потім забуду і отож, де воно шукаю. Ой, як зараз оце хризантеми, де білі, де жовті, де бускові. Ну, забула, треба шукати відео, а немає часу. Взяла другі рукавички. Ой, і хочу тут трішки. Оце ж не знаю, де тут ті братки. Може, оце вони вже й вилазять. Бо Люся говорить, що в неї вже хороші, а в мене щось зовсім нема. Ну, а в першу чергу я отут хочу посадити оці тюльпани, що Віка мені подарувала на 8 березня. І я викопаю, о, яка земля мокра. Черв'ячків багато. Викопаю ямку і висаджу їх. Ну і подивимось на слідуючий рік. Ой, вони, дивіться, вони тут у піску росли. Ну да. Ну, гарні такі клубні. Угу. І в кучки посаджені. Ну, це й добре, хай будуть у пісочку. Зараз загорну. О, Не жук. Оцей хрущ. Ну, попався ти мені. Ти думав, ти з'їси мені тюльпани? Ні. Ну, це хай вони такі сухі стоять. Вони ще не зовсім сухі, ну, але трішки суховаті. Так, це камінець. І зараз трішки спушу, ну так, щоб вже ж не зачепити тут. Бо, говорять, буде дощ. Коли він буде, не знаю. Ну, <laughs> колись буде. Тому я вирішила оце посадити. Так, у мене вже хоста ця вилазить. Так, там ой, примули ростуть гарненькі. Так. Ну, це сухе, вже йому хай летить. А ці ще маленькі нічого стоять, якийсь згодиться. Трішки підпушимо, і воно буде гарненько. Ой. Всі зайняті роботою, чую, всі сусіди там щось копошаться. Ой, ну і я копошусь. І сапку одну поламала. Вона така легенька, хороша. Взяла і поламалась. Ну і її вік, мабуть, вже настав. А ця важкувата. Треба буде тільки сказати та заїхати на базар і подивитися. Мені треба легеньку. А оце вже, мабуть, похоже, що конвалія сходить. Ну, я не бачила, як вона сходить. Ну, я її тут висаджувала, то думаю, це вона. Ну, я її не дам в огород іти. Може, отак іще вниз туди загородю, сантиметрів 40 в глибину. Та хоча коріння, вона як пирій, мабуть. Бо то коріння знаходили того пирію на метр в глибині, коли оце отримали ділянку оцю. А тут пирій виводили, сил не було вже ніяких. Ну, вивели. Так. Ну, далі. Ой, вітер, що робить цей вітер? Надо... Та косиночка теж злітає.
А треба було шапку надягнути. Ой, не знаю. Ну, трішки я отак спушу, щоб веселенько їм тут було. Так, це бур'ян. Бур'ян вириваємо. О, здається, там хлопці закінчили вже пилять. Можна буде вийти туди, там щось поробити. А може й хватить на сьогодні. Отак ось. Чогось тут нарциси не дають росточок. Ну, квітку. Росточок дали, не дають квітку. Опа. Так. Так, взяла грабельки, ще загребу тут. Ну, щоб воно було акуратненько. Ось так. Ну, тепер, щоб не впасти. Так, і тут. І потім той бік теж так зроблю. Оце гортензія Вікуліна ця пішла, а та ні. Наталя сказала, що пропала. Ну, а ця ось, ну я поки зовсім її не чіпаю, не підрівнюю, не підрізаю. Так. Ну, оце так. Вроді нічого. Отам треба такою, не знаю, якимсь совочком проковирять, щоб вилазила хоста. Ну, і ще цей бік теж пропушу. І отут. Ой. Ну, що ж ти оце не хочеш? Та сухе, навірно. Це гортензія тут. Ну, я її ще, а може вилізе. <laughs> І ще лишаю. Хай поки що. Так. Хости хорошо вилізли вже.
Ну, ось. Братків не видно. І з цього боку, і там теж немає. Не знаю чому. У Люсі є, а в мене нема. І довго ж вони й цвіли. Не дали мені. Насіннячка не дали, видно. Ну, ладно. Обійдемося без братків. Так. Так, оце викидаємо на сухе. Да, сухе. Угу. На жаль, сухе. Спалим. Шашлик готувати буду. Отак. Ну, щось тут насажу потім. Не знаю що. Ну, щось посажу. Зверху земля суха, а під низом волога. Ось. Тепер, що ти тут в камінцях ростеш? Тепер трішки грабельками загребу. І буде чистенько і гарненько. Якби не ця земля, я б, мабуть, з ума зійшла. Як кажуть, з глузду б з'їхала. А так оце щось ковиряюся, ковиряюся. Треба там іще. Ну там візьму потім іще. Ото маленьке. О, Господі. Ну, ось так. І чистенько, і добре, і козак.